Ловили воду цю. Отак, кастрюля в ліпьошечку стоїть, все повністю, коври замочені, дивани замочені. Все.
Пані Світлана показує кімнату сина.
Знаєте, це як під...
Тут тепер руїни.
Як, як можна спати, як воно все є.
Коли розпочалася злива, каже господарка, стеля в її квартирі не витримала.
І оце зараз починається.
Штукатурка почала відпадати шматками, а одна з глиб вцілила у підвіконня. Постраждали від негоди і інші кімнати.
Потолок полностью отпал, все отпадает и постоянно. Мы его клеим, оно отпадает. Только намочилось, так и отпало, намочилось и отпалось. Стенка эта тоже вся по стене полностью течет. Вот, и уже просто-напросто не делаем ремонт из-за того, потому что делать бесполезно ремонт. Ковром решили прикрыть.
Усе через дірявий дах. Чотири роки мешканці будинку оббивають пороги різних інстанцій, шукаючи правди.
В райисполком и в ЖЭК. Прошло почти полдня, никто не пришел, не к сегодня мы ходили, нас записали.
Писали скарги і у міську раду, і в управління житлово-комунального господарства, але відповіді так і не отримали.
Но я одно просто...
Цього разу жінка зареєструвала чергове звернення.
Теперь я хочу обратиться к нашему мэру города, к нашему, как говорится, отцу, потому что я уже не знаю, как по-другому сказать. Если ты наш отец, пожалуйста, просьба большая нам помочь, потому что эти письма, так как мы сегодня пришли, мы записались к нему на вторник. Вот, запись будто бы записали без проблем, хотя раньше записаться я к нему не могла. Этот раз мы уже записались. Я приложила к заявлению фотографии всей этой квартиры, что у нас произошло. И большая просьба нас услышать и помочь нам, потому что мы пенсионеры, мы не в состоянии, а у нас еще есть дети, и мы не в состоянии просто потянуть эту крышу.
Жінка хвилюється, що ще одну зливу дах не витримає, і тоді стеля завалиться зовсім. А синоптики передають про ускладнення погодних умов зі шквалами, грозою та сильним дощем. Інна Куліш, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.